Завершення квіткового сезону у Полтаві. Працівники підприємства «Декоративні культури» почали частково збирати рослини із клумб міста. Деякі види квітів вже зникли у Петровському та Сонячному парках. Сьогодні ж комунальники працювали перед театром імені Гоголя. Як розповіла працівниця декоративних культур Катерина Карась, цьогоріч через теплу погоду рослини на клумбах прибиратимуть не усі поспіль, а лише ті, які зів'яли.
Квітковий сезон закінчується днем міста, 23 числом. І після 23 числа ми починаємо викопувати ситкреазію для того, щоб у квітникарстві її переробили і посадили знов у горшки. Так як цей год, друга половина вересня дуже тепла, вроді клумби ще більш-менш нормально, так що ми зовсім погано вириваємо, де трошки лучше, ще ж таки підзбризкуємо, хай ще постоїть, порадує глаз людям.